Так, тепер скоренько пробіжимося по нашій рубриці «Запитуйте, відповідаємо». Угу. Отче, мені треба психолог або психіатр. Чи може священник тут мені допомогти, Ігор? Друже, найперше, я дякую за таку відвагу і за таке запитання, бо чим відрізняється психолог від психіатра, я вам скажу. Психолог — це той, який, ну, дуже просто і зрозуміло, щоб не вникати в ці деталі, в ці глибини психотерапії. Психолог приходить з людиною, яка заблудилася, загубилася в всім світі, десь зайшла в якийсь тупік, у якого депресія, ну, складне життя. І психолог вислуховує, старається знайти от ті речі, ті тригери, які людину завели у цей кут, і дає їй два-три варіанти виходу, так? Щоб людина сама собі вибрала, як вона має з того вийти. Психіатр — це той, хто має справу із психічно хворими людьми, яких не питають, що, які проблеми, а яких просто беруть і лікують, бо тому що вони навіть часом можуть бути загрозою для суспільства. Психіатри — це ті, які нічого не питають, уколи, препарати, стараються людину менш більше привести до людського стану і щоб вона не наробила шкоди іншим. Священник — це той, який без медичних препаратів, тільки через слово і Божу ласку, і Божу поміч помагає людині урятувати душу. Бо часом злий через тіло хоче нас зламати, а тут іменно через спасення душі тіло відходить на другий план, іде спасення душі, а разом з здоровою душею тіло має таку прив'язаність до душі, бо душа — це той подих Божий, який Бог вдихнув життя в людину. І коли душа в нормальному стані, здорова, тіло, відповідно, реагує і восстанавлюється по Божих законах, по правді, які би складні не були людські хвороби. Тому священик це у кращому варіанті. Якщо людина не віруюча, ну, то нехай пробує себе рятувати через психологів, через психіатрів і через психотерапію.